Я приїхала з Бахмута. Деякий час перебувала в онлайні, тому я дуже вдячна ініціаторам і організаторам цього заходу. Цей захід дійсно дав перезавантаження мені як освітянину, тому що переосмислення, завантаження, нові знайомства, нові знання — це дійсно дають і е, свої результати у професійному рівні. Тому е, те, що е, відбулося за цей тиждень, е, це неймовірно. І я, ну, тепер спробую все це завантажити у своїх уроках і передати своїм учням. Е, Ну, е, дуже запам'яталася е, східна культура. Е, Вона, ну, дійсно мені чомусь здалася настільки зараз актуальною і близькою, тому.